Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. З порожнім відром дорогу не перебігайме. Виявляється, в Україні забобонний президент.
Таке є українське слово «забобони». Да? Суто українське слово, дуже класне слово, я дуже люблю.
Забобони справді класне слово. Саме ним можна буде все пояснити, якщо в Україні 2020 року раптом наступить срака. Наступний рік високосний.
З забобонами марно сперечатися.
Особливо, якщо у тебе забобонний президент.
Зараз я очікую кораблів. Кораблі повернуться, тоді поголюся.
Отже, Зеленський вирішив не голитися, поки не повернуться кораблі, не свистіти, щоб інфляції не було, та не звільняти міністра внутрішніх справ, поки на цій посаді Арсен Аваков.
Забобони.
За даними наших джерел у колоді карт Таро, Зеленський настільки забобонна людина, що плює через ліве плече з будь-якого приводу. Співчуваємо Андрію Богдану та радимо йому встановити на обличчя двірники.
Забобони. Дуже класне слово, я дуже люблю.
До речі, Макс Нефьодов не хіпстер, він просто забобонний і чекає на завершення арабо-ізраїльського конфлікту. Що ти, дядьне?
Поки мільярди попсових співаків намагаються зловити хайп на репі.
Репер Kyivstoner увірвався на вільний ринок і викакунькав кліп. Таким могло би бути ідеальне завершення цього кліпу.
Але, на жаль, там є ще й слова.
І ще ця пісня російською, тому я не дуже розумію, про що там співають.
Все норм, ми ж переклали.
Я йду по калюжах, я босоніж іду, я такий один тут дуже розумний.
І якщо ви бачите очевидні алюзії на кліп Тайлера The Creator Earthquake,
То це просто дешева пародія, бо замість пісні російська естрадна творчість середини 90-х.
це ніби твоя дівчина вирішила перевдягтись для рольових ігор в жінку-кішку.
І для цього просто залізла в чорний пакет для сміття, не постригла нігті і говорить голосом Лесі Нікітюк. Злива для нас обох.
Якщо коротко, то пісня...
Гівно!
Так, з цим о-о-о-о будь-яке слово — це приспів до пісні.
Транскорпоральна декомпресія дурального мішка,
Наркомани! Крім Kyivstoner, у кліп змогли поміститися лише двоє танцюристів.
які рухаються з такою ж грацією, з якою Зеленський та Тимошенко обмінюються підколами у Фейсбуці. І ти знаєш, у мене все краще за всіх, краще за всіх.
Kyivstoner дуже хоче здаватися у цьому кліпі постіронічним.
Але якщо ти ставишся до свого лайна іронічно, воно не перестає від цього бути лайном. Я знаю, що робити. Коли намагаєшся вилізти з Москви, але не дуже виходить.
Він не намагається.
До речі, чому він досі називається Kyivstoner, а не Moscow Stoner?
А є якісь хороші новини?
Так, гурт Kalush випустив нову пісню.
Але ми не знаємо, про що вона.
Український реп другий у світі за швидкістю речитативу.
Микола Тищенко ніяк не збагне, чому люди однаково не розуміють і його, і Kalush.
Але Kalush, на відміну від нього, хочеться переслухати. Вони гонять, man!
Так, я нарешті почув знайомі слова.
А тепер знову нічого не розумію.
А я чую: підписуйся на телебачення Торонто в Телеграмі та Інстаграмі. І все, більше нічого не чую.
Слуга Зеленське.
Партія «Слуга народу» знову увімкнула турборежим.
Мама любить скорость.
Турборежим попадосів та зальотів.
факапів
Гучний скандал у «Слузі народу».
«Слуги народу» знову в центрі скандалу.
Черговий скандал навколо «Слуги народу».
Таке враження, що депутати «Слуги народу» навмисно випробовують терпіння президента Зеленського,
який повторює погрози розпустити парламент частіше, ніж б'ється серце у їжака.
Якщо вони самі почнуть їсти один одного, я через рік їх розпущу.
Від початку роботи нового парламенту президент поводиться як джокер на прийомі у психолога. Якщо запитати, чи думає він про перевибори,
він завжди відповість, що все, що в нього є, думки про перевибори.
Я вже знаю, що розпускати Верховну Раду не так страшно.
Тим часом фракція «Слуга народу» ніби політична версія сім'ї Кардаш'ян.
Майже всі, і Кім, і Кайлі, і Юзік тільки те й роблять, що потрапляють у скандали, натхненно закопуючи рейтинги партії.
А президент Зеленський тим часом робить вигляд, ніби це не він своїм рейтингом привів «Слуг народу» у Раду.
А вони там самі якось з'явились.
Підтягуйте таких, як ви, до Верховної Ради. Нікому не говоріть, але вже пора міняти і цих.
Школярики, нікому не кажіть.
Всі й так знають, що список кандидатів від «Слуги народу» формували за принципом плацкарту.
Купа випадкових людей, стирчать ноги.
Ще й Бужанський в кутку пукнув.
«Слуг народу» поменшало. Із фракції виключили двох народних обранців.
Анну Скороход і Антона Полякова на закритому засіданні фракції «Слуга народу» вирішили виключити з фракції.
Кількість членів президентської фракції зменшується швидше, ніж популяція східноукраїнських бородатих тигрів,
яких ми щойно, між іншим, вигадали.
І виключені з фракції депутати одразу почали відкриту війну з колишніми колегами.
Мне сейчас рассказали, что я предлагала по 3000 долларов. Тут зарплаты по 5000 в конвертах.
Вигнаний з фракції Антон Поляков опублікував компромат на колег.
А от спікер Разумков вважає, що всі проблеми через недосвідченість багатьох слуг народу.
Вони просто ще вчаться.
Да, може, наші народні депутати не так навчені політикою, як інші наші колеги.
Ну чого ж, в «Слузі» і досвідчених вистачає.
Ось, наприклад, Роман Іванісов має досвід судимості за групове зґвалтування.
Народний депутат «Слуги народу» Роман Іванісов має погашену судимість за обвинуваченням у зґвалтуванні.
Так це зовсім інша справа. Судимість за зґвалтування погашена.
Тобто він повністю відбув своє покарання і має право балотуватися до Верховної Ради.
Дійсно, не бачу причин, чому гвалтівник не може стати слугою народу.
Мабуть, на рекламних щитах перед виборами Іванісов так і писав: відремонтував під'їзд, побудував дитячий майданчик, погасив судимість за зґвалтування.
Він сам за власну ініціативу виходить із фракції та партії. Якщо він спростує і вся країна побачить, що це був фейк, тоді ми його заберемо назад.
І я вже бачу, як лідери опозиції набирають в груди побільше повітря, щоб заволати «Гвалтівник – слуга народу».
Але вийшло трохи незручно, бо Іванісов дістався слугам від партії Тимошенко. Він був депутатом обласної ради від «Батьківщини» і балотувався від блоку Петра Порошенка і був помічником депутата від партії «Удар».
Всіх людей партії «Слуга народу» брали ми з народу. Прості люди, які ніколи не були в політиці.
Ага, тобто справа таки не у якості відбору простих людей у партію.
Та просто прості люди такі.
Інших не було.
Прості люди, які ніколи не були в політиці.
Ніт, так це не працює.
Це команда президента. Прийшли вони у раду завдяки йому, і це його відповідальність.
Замість депутата-гвалтівника ці вибори виграти міг будь-хто з префіксом «З» та зеленою наліпкою.
Навіть гвалтівник.
Якщо завтра буде хоч один факт, хоч щось, завтра ця людина, я вимушу цю людину покласти мандат.
Але тепер після виборів Зеленський просто не має законного права витурити з ради чергового слугу народу.
Тому змусити скласти мандат він може хіба що погрозами та тортурами.
Наприклад, прикувати нардепа до стільця на Банковій і просити Богдана танцювати перед ним тверк, доки той не зламається.
Підтягуйте таких, як ви, до Верховної Ради.
І, до речі, казати школярам «підтягуйте таких, як ви, до ради, поки там є Іванісов», не найкраща ідея. Єретичне.
Уляно Супрунне.
Фейсбук Православної церкви України захопили віруючі у життя до смерті.
А не після.
Православна церква України за щеплення.
А якщо в мене дитина після щеплення стане атеїстом, хто буде винен?
Антитіла.
Досить в нашому шоу згадувати невідомі повгурти.
Священники звернулися до пастви на Фейсбуці, наголошують, що саме вакцинація формує колективний імунітет і запобігає смертям.
Чекайте, раніше колективний імунітет формували янголи-охоронці та свічки у церкві, а тепер потрібно ще й щеплення робити.
Але це був тільки початок Великої церковної революції.
Православна церква України не засуджує використання вірянами біометричних паспортів, адже вони є лише одним із проявів наукового і технологічного прогресу. Жодного релігійного підґрунтя у біометричного паспорту немає.
Нарешті з'їжджу за кордон!
Колись православна церква була як перший сезон теорії Великого вибуху.
Неповторна атмосфера, автентичні герої.
А потім вони перетворились на повну комерцію і знайшли Шелдону дівчину.
Наступним заповітом після нового буде хайповий.
Бо церква зрозуміла, що в сучасному світі на зміну пастві прийшли фоловери.
Тому зараз ПЦУ робить все, щоб відкусити свою порцію лайків.
Та показати всім, що попи – це просто такі веселі бро з чудернацьким хобі.
Щось типу мудрого друїда зі смартфоном.
У якого навіть є свій інстаграм. У Епіфанії не тільки є інстаграм, у цьому інстаграмі він ще й сторіс постить.
Якщо раптом виявиться, що Бога все ж таки не існує, Епіфаній зможе працювати інфлюенсером.
Але якщо ПЦУ дійсно бажає йти у ногу з часом, то потрібно скоріше заводити аккаунт у TikTok.
Усі ці намагання церкви зафрендитись з поколінням Z – це як спроби вашого дідуся чилити під Пост Мелоуна.
Особливо, коли можна виступити на підтримку більш значущих речей, ніж біометричний паспорт. Чому б не підтримати гендерну рівність, одностатеві шлюби та медичний канабіс?
Тут тобі і хайп, і нові парафіяни.
Nope. Yep. Nope. Yep. Nope. Yep. Thomas. Nope. Минулого року в Україні було 20 тисяч квартирних пограбувань.
Може, сигналізацію собі поставиш?
Ці журналісти вічно щось перебріхують.
У сусідньому будинку минулого місяця пограбували квартиру.
Займись цим питанням, благаю.
Це просто збіг.
У мене пограбували квартиру.
Ну я ж казала.
А я, а я.
А як треба було поставити? Система охорони.
Так там же, напевно, дроти прокладати.
Бездротова.
А управління системою?
Зручний мобільний додаток.
Куди ти, в тебе вже є Аякс?
В описі до відео ваша знижка на девайси Ajax 10%.
Нічого іншого від них і не чекальне.
Розграбовані та без озброєння Росія повернула атаковані та загарбані торік у Керченській протоці українські кораблі.
Унітазовикрадальне.
Познімали навіть розетки, плафони та унітази.
Чужі труси одягальне.
Вони вкрали навіть мою спідню білизну.
Господи, навіщо росіянам спідня українських моряків?
Ти така дивна, Ясю, якби вони ще могли відчути запах свободи.
Даже от елементарно там зубні щотки, це все, ну, де воно це все ділося? Цю всю апаратуру, все познімали, от, вплоть до лампочок, до розеток, до включателей, до виключателей, медь даже.
Українські кораблі – другий найбільший постачальник до Росії унітазів та розеток.
Після Аліекспресу.
Після російського полону на кораблях лише обірвані дроти та залатані пробоїни.
Росіяни крадуть!
Ну, це не новина. А ще крадуть українці, американці, французи, всі крадуть.
Дивує, з якою зухвалістю та розмахом крадуть саме росіяни.
Ограбление века. В Мурманской области украли мост.
50-тонный железнодорожный мост украли в Мурманской области. По версии следствия, сооружение похитили и разрезали для сдачи на металлолом.
Я не довіряю жодним версіям російського слідства, тому впевнений, що металобрухт тут ні до чого.
Очевидно, що міст вкрали мешканці сусідньої області, щоб поставити його на місце мосту, який вкрали у них.
Детектив с элементами фантастики: в одном из районов Орловской области украли дорогу.
Як кажуть у Росії, хороша дорога на дорозі не валяється.
На что только не способен наш русский человек. Демонтировать огромный пролет бетонного моста. Настоящий размах.
Але подивіться, як російські журналісти підтримують бойовий дух своїх співгромадян.
Таке враження, що вони пишаються російськими крадіями і захоплюються справжнім розмахом злочину.
Настоящий размах.
Жители дома на улице Маломосковской в Казани сегодня не увидели дверь собственного подъезда. И дело не в плохом зрении, а в том, что входную группу умыкнули.
А тут журналісти не втримались і познущалися над жертвою крадіжки. Справа не у поганому зорі. Ге-ге.
Тю, та нормальний жарт для суспільства, де терпілою бути гірше, ніж злодієм. А от далі буде справжнє знущання.
Звонили в управляющую компанию, что двери нету. Они говорят, ищите.
Шукайте, бо це з одного боку при крадіжці хтось щось втрачає, а з іншого хтось таки щось знаходить.
Тож будемо оптимістами. Хтось, наприклад, вже знайшов собі нові двері.
В Госдуме России проводят проверку информации о пропаже ставропольского хамона.
Що?
Що? Ставропольський хамон?
У российского актера украли мошонку.
Ого!
А вже на цьому відео підлітки в Саранську крадуть презервативи.
Це дає крихітну надію, що в майбутньому в українців будуть красти трохи менше унітазів та трусів. Одного разу Ернеста Гемінгвея попросили написати найдраматичніший сюжет новин в історії. І він написав це.
Вночі зухвало топором.
А потім Гемінгвея попросили написати продовження, і він теж не змовчав.
Вдень зухвало пилкою.
Ведучий Дніпровського 9-го телеканалу отримує зарплатню за те, що намагається стати мемом телебачення Торонто. Скоро він почне говорити «Вйо до зухвалості».
Вдень зухвало пилкою. Це майже самоцитата 9 каналу, і мова піде про вже славнозвісну локацію, де із місяць тому невідомі зрубали дорослу ялинку.
На славнозвісній локації знову зухвало за попередньою змовою вбили дерево. Це просто 37-й рік для дерев.
Мешканці 37-го будинку на Січеславській набережній скаржаться, що знищили ще одне дерево. Цього разу білу тополю.
Спочатку ялинка, тепер тополя. Здається, мешканцям будинку натякають, що вони можуть стати наступними.
За словами місцевих, дерево серед білого дня спиляли будівельники харчового закладу, який знаходиться у тому ж будинку.
У вбивстві дерева винна місцева ресторація. Чого тільки не зробиш, аби тих міленіалів привабити. Напевно, будуть варити кашу з кори тополі. Будуть же!
Так це чи ні, не знаємо, але виконроб цього об'єкту додає, що на місці будівництва буде зона відпочинку з лавами, зелена зона.
Так, молодики зрубали дерева заради зеленої зони, а заради привабливості місцеве кафе можна обмазати сальмонелою. Що, до речі, кажуть будівельники з кафе.
Там ветки бьют по окнам. И он старый. И это просьба жильцов.
Як зручно, що самі мешканці попросили зрубати дерево. Потім вони попросили відкрити в будинку космолот, прийом склотари та бордель.
Кроме того, корни шли под дом. А это, ну, никак нельзя.
Так, дерево зрубали, бо воно пустило корені під будинок, в який вже пустила корені забігайлівка.
Треба терміново рубати Макса Щербину, бо він пускає корені під Майкла Щура.
Акт на спил дерева за цією адресою комісія не видавала. Це свавілля.
Якщо протягом місяця ця кнайпа не зрубає ще якесь дерево, то для драматургічного балансу всесвіту журналістам 9 каналу доведеться зробити це самим вранці зухвало канцелярським ножем.
Вночі зухвало топором.
Помирало дерево під звуки стерео.
Вдень зухвало пилкою.
Терміново в Україні знайдено ідеального чоловіка. Лише послухайте, що про цього святого говорять інші люди.
Ця людина дуже порядна.
Доброта – це його домінуюча риса характеру.
Бо він порядна людина.
Це дуже порядна людина, говорять працівники Хмельницького обласного архіву про свого директора, який
прив'язав собаку до машини і волік трасою.
Небайдужі свідки зупинили живодера, зняли це на відео.
Дядько, на що ви прив'язали собаку? Я питаюсь, нашу собаку прив'язали?
Цей чоловік Володимир Байдич. Він виправдовується тим, що собака нібито покусав його тещу, і тому він вирішив його кудись відвести. Але пес не дав посадити себе у багажник. А ось як все було насправді. Він тягнув прив'язаного до автівки пса 1,5 кілометри. Втім, підлеглі живодера все одно продовжують його захищати.
Його підлеглі ініціювали зустрічі з журналістами, кажуть, за власним бажанням.
На сльози на очах, я вам чесно кажу.
Сльози на очах не від побаченого відео, де знущаються над собакою. Сльози від того, що весь інтернет накинувся на святу людину та ідеального керівника.
У нас в Фейсбуці сторінка Державний архів, і там пишуть нецензурне висловлювання. Яке право мають сьогодні так висловлюватися про людину, про нас всіх?
Розумієте, яка прутня коїться в цих головах? Їхнього директора живодера називають живодером, а його підлеглі вбачають у цьому образу для них всіх. Таке враження, що це не Хмельницький, а Північна Корея.
Найкращий друг людини – це не собака, а директор архіву.
Як так можна давати оцінку, не знаючи його професійних якостей?
Що ви, до речі, знаєте про професійні якості Усами Бен Ладена?
Він не тільки людина, але і керівник хороший.
А й справді гарний начальник. Так організувати колектив. Годує, мабуть, вигулює. Всі знають, що їх чекає за погану поведінку.
Я думаю, що в кожному з нас живе якась така сторона, що десь ти вкоїш щось і сам не розумієш, чому так сталося.
Якщо ця жінка попросить вас сісти в багажник, то краще сісти.
Ця людина дуже порядна. За 8 років не було жодного разу, щоб я прийшла, я буду за себе говорити, щоб я прийшла і не спитався, як в тебе сім'я, як в тебе діти.
Здається, якби 8 років він щодня тягав цю жіночку, прив'язавши ланцюгом до своєї автівки, вона все одно б подякувала такій чуйній людині.
Не робіть, будь ласка, монстра з Байдича.
Та ніхто не робить, він сам впорався. Біонічне.
Спочатку Термінатор, І нарешті ось це.
потім трансформери.
Шахтарі у екзоскелетах.
Доки весь світ намагається прибрати людей з небезпечних робіт та замінити їх роботами,
компанія Ріната Ахметова ДТЕК намагається зберегти робітникам гарячий стаж.
Технології, які досі можна було бачити у фантастичних фільмах, тестують вітчизняні вуглярі та енергетики.
Ще пару пружин і амортизаторів, і шахтарі навчаться робити трюки не гірше за роботів Boston Dynamics. Але кого ми обманюємо? На ТРК «Україна» згадають робота Boston Dynamics тільки коли один із них прийде експертом на «Говорить Україна».
Та розкаже моторошну історію про те, як дружина зраджувала йому з тролейбусом.
Але повернімось до українських екзоскелетів.
Під час такої довготривалої роботи плечі втомлюються. Головна ідея у використанні подібного екзоскелету полягає у його асистуючій дії.
Екзоскелети будуть асистувати шахтарям і надалі примножувати статки Ріната Ахметова.
Ми можемо сказати, що першим екзоскелетом Ахметова був Олег Ляшко?
Звичайно, вдягаєш його і робиш усе, на що не здатна нормальна людина.
А я б подивилась на бійку Ляшка та Геруса в екзоскелетах.
Це ж чмошник.
З такими технологіями можна вже зараз відмовитись від екскаваторів.
Просто людина у екзоскелеті буде копати яму руками.
Також компанія ДТЕК хотіла купити робот-пилосмок.
Але потім у Ахметова вирішили просто вдягти на прибиральниць екзоскелети.
Щоб розвантажували спину, коли будуть рачки мити підлогу, шахти.
Вже після випробу суворі хлопці визнають.
Плюсы есть, что спину разгружает. Поднимать легче.
Мені легче стало. Вартість одного скелета близько 20 тисяч доларів.
Ти взагалі на кріслі сидиш?
Ні, від крісла спина болить. Замість банального крісла ми придбали екзоскелет за 20 тисяч доларів. Тепер можемо знімати 3 випуски підряд.
І в туалет, мабуть, зручно ходити.
Я про це навіть не думаю, він сам все робить.
Ей, я же не хочу, я же не хочу!
Штучний кістяк-помічник перевіряють і на Придніпровській ТЕС. Тут виснажлива робота узольщиків, які довгими важкими кочергами дістають із розпечених котлів все, що лишилось від вугілля.
Треба замовити у США ще й екзодрючок.
Щоб можна було довше длубатися у котлі.
Новинка не тільки полегшує працю, кажуть у офісі ДТЕКу.
Всегда новых технологий для того, чтобы повысить безопасность наших сотрудников и облегчить их работу.
Я все ж таки не розумію, чому замість того, щоб роботизувати процеси, Ахметов роботизує людей.
Може, справа в тому, що ці екзоскелети планують використати під час наступних виборів.
І справді, люди все рідше ставлять галочки за опозиційний блок. Тепер за них це зробить екзоскелет.
Святкове!
Вітаємо ювіляра!
DZIDZIO виповнилось 4 рочки.
Я уже чувствую, как будто это конец.
Телебачення Торонто приєднується до привітань колишньому керівнику Мукачівського залізничного вокзалу.
Привіт, Дрогобич.
Свій 49-й день народження спортсмен відсвяткував на знімальному майданчику нового вітчизняного фільму де він знявся у ролі У ролі 12 років знялася 13-та серіалу «Доктор Хаус».
12 років рабства. Рабства.
А ось іще одна чудова новина про нашу іменинницю.
Всі запам'ятали, як натхненно DZIDZIO виконав гімн Іспанії на матчі збірних Бельгії та Сільпо.
Чудова гра смичком на роялі.
І тепер йому довірять співати гімн нашої країни на Євро 2020.
Вся країна знає, що DZIDZIO – улюблений письменник Джоан Роулінґ, режисерки серіалу «Слуга актора». Сподіваюсь, що їхня співпраця у проєкті «Золотий гусак» продовжиться.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, I'm floating in a constant heaven. Проте є і тривожна інформація.
Патрік Суейзі живий.
А живопис DZIDZIO збільшує викиди СО2 у атмосферу.
Саме тому на останньому засіданні ООН хорватський пенсіонер Грета Тунберг
засудив його пісню «Ловіть ритм».
Дивіться наше нове кулінарне шоу «Танці з Ольгою Фреймут».
Мудреці живуть у чебреці. Римовані слогани найефективніші.
Можна як завгодно ставитись до творчості DZIDZIO, але не можна заперечувати той факт, що Порнхаб збанкрутує без видатних робіт нашого вітчизняного Артюра Рембо. Цього тижня про іменинника було сказано багато теплих слів. Бабин біб розцвів у дощ.
Буде бабі біб у борщ.
Прут крут скрз дрм.
Це ти чеською вітаєш?
Угу.
Ой, аж на сльозу пробило.
Українська секс-індустрія в її нинішньому вигляді є вкрай небезпечним явищем. А ще це привід для недолугих жартів та пафосних заяв політиків. Чому так відбувається та що з цим робити? У новому випуску ще Макс Щербина розбирає головні світові практики вирішення проблем, пов'язаних із секс-роботою. Легалізація, декриміналізація, шведська модель. І що з цього приводу думають самі секс-працівниці та працівники. Все отут. Клікайте.